Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
79 разів російські військові обстріляли Херсонщину за добу. Снаряди влучили по житлових кварталах та адміністративних будівлях. Гуманітарна криза, зруйновані будинки, антисанітарія, що відбувається у тимчасово окупованих Олешках. Через підтоплення, яке виникло після підриву Каховської ГЕС російськими військовими, був затоплений Свято-Покровський храм Православної церкви України в мікрорайоні Острів. За інформацією обласної військової адміністрації, в день 22 червня російське військо обстріляло Херсон. Внаслідок цього тяжкі поранення отримали 86-річна жінка та 25-річний хлопець. Також під обстріл потрапили 23-річний і 25-річний студенти-волонтери з Рівного, які допомагали херсонцям. Учора були поранені одна людина в Херсоні та одна в Антоновці, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. За минулу добу російські військові випустили по Херсону 20 снарядів, поцілили в адміністративну будівлю, пошкодили приміщення кафе.
За минулу добу ворог 79 разів обстрілював територію звільненої Херсонщини, били по населених пунктах, які вздовж річки Дніпро, а також по самому Херсону. Це 400 снарядів, які вони випустили з різного типу озброєння, це і артилерія, РЗСВ, танки, міномети, авіація знову. Внаслідок обстрілу Бургунки зазнала поранення староста, отримала куботравму, амбулаторно було надано допомогу.
Також російські військові били по житлових кварталах населених пунктів області, поцілили в адмінбудівлю Новорайської громади Бериславського району, розповів голова районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
За останню добу під ворожим вогнем опинилися 4 територіальні громади. Під час обстрілів пошкоджено було адміністративну будівлю, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На щастя, без жертв.
За минулу добу обстрілів зазнали Білозерська і Станіславська громади, повідомив начальник Херсонської районної військової адміністрації Михайло Линецький.
Вчора під час спільного обстеження об'єктів критичної інфраструктури в СМТ Білозерка в денний час, коли на вулицях багато людей, які займаються своїми повсякденними справами або робочі питання вирішуються, на одному з об'єктів так само потрапила під обстріл група керівників військових адміністрацій разом з комунальниками. Але Приліт відбувся в радіусі 300 метрів, тому люди не постраждалі і об'єкт критичної інфраструктури також вцілів. На превеликий жаль, і сьогодні зранку обстріли не вщухають. Щойно була обстріляна Білозерська громада, один з прибережних населених пунктів. Постраждав чоловік.
Олена Сумська, Марина Круглова, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон. Так званий тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Херсонської області Сальдо заявив, що вночі сили оборони вдарили по мосту на Чонгарі на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом. Рух мостом наразі неможливий. Для автотранспорту в напрямку Криму начебто організували резервний маршрут. Якими можуть бути наслідки пошкодження мосту для російських військових, розповів перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Кожен удар по їх логістичній системі, він погіршує їх стан, він зменшує їх боєздатність. Складніше буде робити підвезення боєприпасів, навіть не зважаючи те, що основну кількість боєприпасів вони завозять зараз завдяки залізній дорогі цим шляхом. Складніше буде робити логістику, і це дуже сильно вплине так само на мораль окупаційних військ, тому що вони бачать, вони відчувають, що немає жодного міста на нашій території тимчасово окупованій, де вони б могли відчувати себе в безпеці. Це ще має дуже велике значення психологічне для підтримки наших людей, які зараз вимушені знаходитись в тимчасовій окупації, тому що це, знаєте, це така ознака про те, що ЗСУ працює і деокупація області, вона буде.
В останні кілька днів херсонці скаржаться на сморід, який доносить вітром з тимчасово окупованих Олешок. Це запах гниття, каналізації та мертвої риби. Його відчувають жителі не лише прилеглих до Дніпра територій, а й різних частинах міста.
Херсонка Тетяна Кучерова мешкає у центрі міста. Говорить, важко дихати через сильний запах гниття, який йде з боку річки та окупованих Олешок.
Сморід на цьому тижні чутно було там, де я перебуваю зараз. Це на Карла Маркса, в районі площі Ганнібаля. Там мене прихистили люди. Таке враження, що оселедець ржавий згнилий. Отаке.
Жителі Олешок намагаються виїхати з міста через гуманітарну кризу та збільшення кількості російських військових, каже Крістіна Фролова. Дівчина виїхала з окупації, але її друзі й досі залишаються на лівому березі Херсонщини.
Дуже багато загиблих, і люди не знають точну кількість, скільки загибло людей і скільки ще буде виявлено мертвих людей в їх домівках. Тому що там ближче до річки, там складно, там ще навіть не дістали вони всіх загиблих людей. Просто у місті плавали трупи, вони їх збирали і вивозили. Вивозили, знаємо інформацію, в Каланчак, в Генічеськ, морги в Олешках також переповнені. В Каланчаку викопали одну суцільну яму біля кладовища і захоронюють там наших людей. В деяких районах просто неможливо дихати, тому що запах аміаку стоїть такий важкий, що просто неможливо дихати і знаходитись там, де ще є, навіть є вода.
Голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков говорить, влада Російської Федерації не допустила місію ООН на території, які опинилися під водою через підрив російськими військовими Каховської ГЕС.
Нестерпний сморід у місті та повна антисанітарія. Тіла людей та трупи тварин окупанти прибирають тільки в доступних місцях. У закритих будинках і на підтоплених територіях тіла не збирають. І також не збирають їх і в завалах будинків, які зруйнувалися. Масово населення намагається виїхати або на підконтрольну територію України, або на територію, яка не зазнала підтоплення. Продовжується масова руйнація будинків із-за підтоплення, із-за того, що будинки глиняні в більшості і напитались водою, стіни та підлога, стеля вкриті жирним маслянистим шаром.
Наразі відомо про 11 загиблих, тіла яких доставили до Олешківської лікарні. Реальна кількість потонулих людей невідома, каже Толоконніков. Олена Сумська, Оксана Хлєбос, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсонщина. Через підтоплення Свято-Покровський храм сильно пошкоджений, розповідає його настоятель Сергій Чудинович. В ньому та в житловій будівлі зіпсовані меблі, побутова техніка та ламінатна підлога.
Ну, єдине, що вода не покрила весь храм, тому що він високий досить. Але на робочому рівні, де люди знаходяться, так от, як кажуть, в ріст людини все затоплено. Але зараз ми не можемо почати прибирання, поки не пройде слідчо-оперативна група, не зробить свою передбачену чинним законодавством роботу.
Претендувати на відшкодування збитків від затоплення храму парафія не може, розповідає Сергій Чудинович.
Я так розумію, треба це задокументувати відповідно. Наш храм, на превеликий жаль, ще не введений в експлуатацію, тому через Дію ми не можемо зробити Цю заяву, тому що там вимагається документ про право власності, а храм у нас не введений в експлуатацію, бо ми ще його не добудували.
Будівництво храму розпочалося 2002 року з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В ньому, окрім богослужінь, займалися благодійністю, каже протоієрей. Готували обіди для нужденних, роздавали ліки.
Потім закінчилося тим, що, власне, тільки варили каструлю чого-небудь і роздавали те чого-небудь на порозі церкви. Ось, ну, це там були в спілці з іншими ініціативними людьми, в кого вистачало сміливості і сили.
Після звільнення Херсона в листопаді благодійний хаб при храмі продовжив свою роботу, але після першого обстрілу російськими військовими було прийнято рішення перевести його до більш безпечного району міста, каже Сергій Чудинович. Зараз тут працює два склади і медичний кабінет.
Якраз ми тільки виїхали, закрилися все, ще й снаряд в двір упав, там поламав нам паркан, розбив церкву. Ось, там рами повибивали двері, ну таке, стіни цілі, але якби пошкоджені. Ну, плюс повінь.
Олена Сумська, Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.